Вітаю! Сьогодні буду виконувати повне скидання налаштувань Hard Reset на телефоні Xiaomi Redmi шість A. Перед повним скиданням збережіть важливі дані з телефона – фото, відео, аудіо і так далі. Витягніть карту пам'яті, якщо вона у вас є. Переконайтеся, що ви пам'ятаєте дані свого Google аккаунта, пароль до телефона, якщо він є, пароль від домашньої мережі. Перед скиданням вимкніть телефон. Далі затисніть одночасно кнопку збільшення гучності та живлення. Після появи логотипа відпустіть. Кнопкою зменшення гучності виберіть Wipe Data. Кнопкою живлення підтвердіть свій вибір. На тексті «Видалити всі дані» знову натисніть на кнопку живлення. Натисніть кнопку зменшення гучності. Після цього кнопку живлення. Через декілька секунд всі дані будуть видалені. Іноді процедура може затягнутися. Натисніть кнопку живлення, щоб повернутися до головного меню. Двічі натисніть на кнопку живлення, щоб перезавантажитися в систему. Перше завантаження системи може тривати довго. Потрібно виконати початкові налаштування телефона, вибрати мову та регіон, прийняти ліцензійні умови, ввести пароль до Wi-Fi мережі, налаштувати сервіси Google та Xiaomi, паролі або пропустити ці кроки. Я пропустив деякі кроки і отримав таке повідомлення. Система попередила, що я виконав скидання системи до заводських налаштувань і потрібно заново увійти в аккаунт. Таким чином потрібно увійти в Google аккаунт або ввести пароль від телефона. Тому добре, якщо на телефоні використовувався пароль і ви його пам'ятаєте. Система знову перекинула до початкових налаштувань. Після введення пароля від телефона в Google аккаунт входити не обов'язково. Я знову пропускаю ці кроки і телефон готовий до використання. Використовуйте повне скидання, якщо ваш телефон підвисає. Програми закриваються та довго не відповідають. Якщо ви хочете продати телефон або віддати його для іншої людини і так далі. Дякую за перегляд відео.